У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
В результаті артилерійського обстрілу загинув молодий воїн з Волині. Міноборони знову потрапило в скандал. Фляги для армії закуплялися за вдесятеро завищеною ціною. Два українських пілоти прибули у США для навчання на симуляторі F-16. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 6 березня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волинь знову надійшла сумна звістка з фронту. Внаслідок ворожого артилерійського обстрілу загинув воїн із села Сільця-Млинівські, що на Ратнівщині, Іван Ковальчук. Про це повідомив голова Ратнівської громади Віталій Бірук у Фейсбуці. Відомо, що захисник 1997 року народження служив старшим навідником розвідувального відділення розвідувального взводу військової частини. У жовтні 2022 року пішов захищати нашу свободу, але 3 березня 2023 року загинув поблизу міста Кремінна Луганської області внаслідок ворожого артилерійського обстрілу, отримавши поранення, несумісні з життям. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку впродовж останніх днів виявили 5 водіїв, які керували транспортом у нетверезому стані. Про це 5 березня повідомили на Фейсбук-сторінці патрульної поліції Волинської області. Так, одного з п'яних керманичів патрульні помітили під час патрулювання на проспекті Волі. Прилад «Драгер» показав 1,57 проміле, однак громадянин з таким показником не погодився та захотів пройти огляд у медичному закладі. Відтак, стан сп'яніння водія підтвердили і у лікарні. Крім цього, під час вимірювання швидкісного режиму на вулиці Львівській патрульні зупинили автомобіль «Дація», водій якого порушив правила дорожнього руху. Результат на алкотестері показав 2,57 проміле. Ще одного нетверезого водія на автомобілі ВАЗ поліцейські зупинили під час дії комендантської години на вулиці Богдана Хмельницького. Результат тесту на приладі «Драгер» встановив 1,47 проміле. Під час перевірки документів поліцейські ще й з'ясували, що водійське посвідчення керманича має ознаки підробки, тож на місце події інспектори викликали слідчих. Також під час комендантської години патрульні виявили водія у стані сп'яніння на бульварі Дружби народів. Керманич БМВ проходити тест на місці події категорично відмовився та захотів зробити це у медичному закладі. Лікар підтвердив результат 1,49 проміле. Відтак на усіх порушників склали відповідні адмінпротоколи.
Кількість військовослужбовців Російської Федерації на території Білорусі змінюється, але не перевищує 9-10 тисяч. Про це розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко в ефірі телемарафону. За його словами, російські військові, які прибули у Білорусь після навчань, знову вивозяться на територію країни-агресорки і надалі посилюють російські угрупування на сході України, де ведуться повномасштабні бойові дії. Тому, за словами Демченка, нині не фіксується на території Білорусі якесь ударне угрупування, яке б могло здійснити вторгнення на територію нашої країни. З його слів, Білорусь продовжує підтримувати Росію у цій війні проти України, зокрема надаючи свою територію, свою інфраструктуру та повітряний простір. На території Білорусі перебувало близько 90 тисяч російських військових. Це, за словами Демченка, ті підрозділи, які залучені до спільних навчань або ж які проходять підготовку на полігонах Білорусі. Втім, ситуація, за словами Демченка, повністю контрольована. Та попри це, українські захисники готуються до будь-якого розвитку ситуації. Зокрема, продовжується укріплення кордону по всій протяжності від Волині до Чернігівської області. Міністерство оборони України знову опинилося в епіцентрі корупційного скандалу, який пов'язаний із закупівлею пластикових індивідуальних польових фляг ємністю 1 літр для українських військових. Як ідеться у розслідуванні главкома, у розпал повномасштабної війни, а саме 23 березня 2022 року, Міноборони напряму, без жодних тендерів, уклало контракт із столичним підприємством «Пролог-сервіс». Йшлося про поставки польових фляг китайського виробництва. Як з'ясувалося, згідно з комерційним рахунком від 3 липня 2022 року, у рамках контракту Міноборони київська фірма замовляла 30 150 армійських фляг загальною вартістю 238 тисяч доларів. Отже, ціна однієї штуки становила майже 8 доларів. Як з'ясувало слідство, компанія «Пролог-сервіс» загалом замовила 100 тисяч штук армійських фляг. При цьому їхня реальна ціна в рази нижча від тієї, що вказано у митній документації – 59 центів проти майже 8 доларів. Вартість менше 1 долара стала відома слідству під час оперативних заходів. В цілому правоохоронці припускають, що втрати державного бюджету від цієї оборудки могли становити не менше 700 тисяч доларів. У відповіді на запит главкома Міністерство оборони заявило, придбало у «Пролог-сервіс» армійські фляги за ціною 318 гривень за штуку. Силове відомство зауважило, що зі сплатою всіх податків заробіток постачальника становив 15 гривень 34 копійки на флязі. Варто зазначити, що «Пролог-сервіс» є фігурантом у кримінальному провадженні, яке розслідує Національне антикорупційне бюро.
Йдеться про досудове розслідування за фактами можливого зловживання службовим становищем співробітниками Міністерства оборони за попередньою змовою зі службовими особами «Пролог-сервіс». Зокрема, йдеться про укладання низки договорів про закупівлю майна для особового складу Збройних сил України за спрощеною процедурою без застосування електронної системи закупівель. Двоє українських пілотів прибули у США для проходження оцінки їхніх навичок пілотування бойових літаків, включаючи винищувачі F-16. Про це повідомляє видання NBC. Зазначається, що оцінка навичок українських пілотів проводиться на симуляторах на військовій базі у Тусоні, штат Аризона, і може бути продовжена залученням інших українських пілотів. Повідомляється, що американська влада затвердила перевезення ще 10 українських пілотів до США для проходження подібної оцінки вже цього місяця. Варто зазначити, що це перше таке відрядження українських пілотів до США для проходження оцінки їхніх навичок американськими військовими тренерами. Зазначається, що головною метою є покращення навичок пілотів та визначення терміну необхідного тренування. У той же час два представники адміністрації наголосили, що це не тренувальна програма, і українські пілоти не будуть керувати жодними літаками під час перебування у США. Пілоти будуть користуватися симуляторами, що може імітувати польоти різних типів літаків. При цьому акцентується, що ніяких планів по передачі F-16 Україні поки що немає. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов вважає, що у Росії залишився час до кінця весни, щоб спробувати досягти бодай якихось своїх воєнних цілей в Україні, оскільки потім у неї закінчаться її інструменти війни. Про це він заявив в інтерв'ю USA Today. За його словами, Росія витратила величезну кількість людських ресурсів, озброєння та матеріалів. Її економіка та виробництво не в змозі покрити ці витрати. Вона зміцнила свій військовий ланцюг командування. Тож, як каже Буданов, якщо російські військові не досягнуть своїх цілей цієї весни, у Росії закінчаться її інструменти війни. Зі слів керівника ГУР, Україна і Росія зійдуться у вирішальній битві цієї весни. І ця битва буде останньою перед тим, як закінчиться ця війна. Буданов також наголосив, що війна не закінчиться, доки український Крим не буде звільнений з російської окупації. Аналітики Інституту вивчення війни, проаналізувавши ситуацію, прийшли до висновку, що російським військам не вдасться найближчим часом оточити Бахмут. За висновками експертів, російські війська, схоже, забезпечили собі достатню позиційну перевагу, щоб здійснити розворот у певних районах Бахмута, але ще не змусили українські війська відступити.
Ймовірно, не зможуть оточити місто найближчим часом. Фахівці зазначають, що російське просування у Бахмуті було повільним і не дає підстав вважати, що російські війська зможуть оточити Бахмут найближчим часом, а тим більше, що вони зможуть взяти місто лобовими атаками. В інституті припускають, що росіяни, можливо, мали намір оточити українські сили у Бахмуті, але командування ЗСУ заявило, що воно швидше за все дасть команду про відступ, ніж піде на ризик оточення. За оцінками експертів, українські сили швидше за все відійдуть, ніж потраплять в оточення. І що українці все ще можуть утримати свої позиції у Бахмуті, якщо вони вирішать спробувати. Тим часом українські захисники знищили реактивну систему залпового вогню, артилерійську гармату та склад боєприпасів російських окупантів у Кінбурнській косі у Миколаївській області. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Ефективна робота наших ракетно-артилерійських підрозділів шляхом нанесення точних вивірених ударів по вогневих позиціях ворога на Кінбурнській косі викреслила з використання одну артилерійську гармату та реактивну систему залпового вогню. Урочистим феєрверком відгукнувся і склад боєприпасів, що окупанти тримали на косі, сказано у повідомленні. Військові зазначають, що у ході відпрацювання, зокрема і за підтримки авіації повітряних сил, по району зосередження росіян та техніки на лівобережжі було ліквідовано щонайменше 18 окупантів, 3 одиниці озброєння та військової техніки. При цьому остаточні результати ще дорозвідуються. Китай має визначитися, чи справді хоче стати у війні в Україні на бік президента-диктатора Володимира Путіна, постачаючи озброєння до РФ. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі, зазначивши, чи справді Китай хоче допомогти Путіну у вбивстві невинних українців. За словами Кірбі, саме так можна розцінювати передавання зброї країні-агресорці. Він наголошує на тому, що КНР дбає про свою міжнародну репутацію, тож можна припустити, що Пекін вважатиме це рішення таким, що не відповідає їхнім інтересам. Саме тому Вашингтон закликає Китай зробити правильний вибір у цьому питанні. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Колишній чемпіон світу з боксу в трьох вагових категоріях Василь Ломаченко потрапив у новий скандал. Він відвідав турнір UFC у Лас-Вегасі, де пообіймався та сфотографувався з російським чемпіоном промоушена у легкій вазі Ісламом Махачевим. Офіційний акаунт UFC опублікував ролик із зірковими гостями, які завітали на шоу. Випадково на відео потрапив фрагмент, де Ломаченко та Махачев Обійнялися та роблять спільне фото. Зазначимо, що Махачев родом з Дагестану. Він є другом очільника Чечні Рамзана Кадирова. Також іслам підтримує загарбницьку війну, яку Росія веде проти України. Вчинок зіркового боксера вже засудив громадський активіст Сергій Стерненко. 5 березня російські війська з мінометів обстріляли село Понятівка Херсонської області. Про це повідомила у телеграмі Херсонська обласна військова адміністрація. У дописі вказано, що рашисти поцілили в будинок, де знаходились місцеві жителі. За попередньою інформацією ОВА, загинуло троє людей. Згодом керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що загинули жінка та двоє дітей. Наслідки руйнувань уточнюються. Ватажок ПВК «Вагнер» Євген Пригожин заявив, що у разі відступу його найманців від Бахмута фронт посипеться до російських кордонів. Слова Пригожина поширили пропагандистські телеграм-канали. За його словами, відступ російських військ викличе ефект пружини, а це свідчить про те, що українські сили з усіх боків прорвуться на територію так званої ЛНР, зметуть Луганськ, Сорокіне та вийдуть просто-напросто на територію Росії.
Если ЧВК «Вагнер» сейчас откатывается, то в истории происходит следующая ситуация. Понятно, что фронт посыпется, фронт посыпется для российских границ, может быть, и дальше посыпется. В общем, ситуация будет не сладкая для вообще всех формирований военизированных, которые защищают интересы России.
Також, на думку Пригожина, відступ вагнерівців може призвести до деокупації Криму та іншим небажаним для Росії наслідкам.
И в этом как раз есть проблема
Він додав, що у російській Мінобороні можуть намагатися покласти провину за провал на групу найманців і саме тому не дають їм боєприпасів, озброєння і не дозволяють поповнювати особовий склад за рахунок ув'язнених.
И напряженная.
Волинь навколішках зустріла загиблого на війні героя Віктора Козакова. Відео зустрічі полеглого у бою з окупантами захисника опублікував у телеграмі мер Нововолинська Борис Карпус. Захисник поліг, захищаючи рідну батьківщину на Донеччині у віці 47 років 2 березня. І вже 5 березня герой повернувся додому назавжди. Прощання з героєм відбулось у Свято-Михайлівській церкві у Нововолинську. Провести в останню путь захисника прийшло чимало людей. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.
Через обстріл Куп'янська Харківської області, який трапився вранці 5 березня, почалась пожежа у будівлі місцевого залізничного вокзалу. Про це повідомили рятувальники області. Як розповіли вогнеборці, площа пожежі склала близько 50 квадратних метрів. За попередніми даними, постраждалих людей немає. Крім того, внаслідок ворожих обстрілів у Куп'янську пошкоджень зазнали будівлі освітнього закладу та пологовий будинок. Також є загиблий. На війні з російськими окупантами загинув герой з Волині Олег Пастухов. Сумну звістку повідомили на Фейсбук-сторінці Мар'янівської громади. Відомо, що захисник 1974 року народження був призваний до військ 5 березня 2022 року та одразу став на захист рідної батьківщини і боронив Україну до останнього подиху. Відомо, що загинув Олег Пастухов 21 лютого 2023 року у бою в районі південно-західних околиць міста Бахмут Донецької області. Про всі деталі прощання із військовим повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Протягом доби на Волині трапилось три пожежі. Як інформують рятувальники області, 4 березня вогонь спалахнув у дерев'яній бані у селі Світязь, що на Ковельщині. Ймовірна причина загорання – недолік конструкції димаря. А надвечір 4 березня загорівся житловий будинок у селі Олександрія Луцького району. Під час гасіння пожежі отримав опіки обох кистей чоловік. Жінка ж отримала опіки обличчя. Їх обох госпіталізували до лікарні. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Крім цього, горів житловий будинок цього дня і у селі Ратне.
Не дуже, ну.
Прикордонники на Харківщині приземлили дрон окупантів, який розвідував позиції українських захисників. Тільки от на відеокамеру окупант-дроновод зняв себе та місце запуску безпілотника. Про це 4 березня повідомили на сайті Державної прикордонної служби України. Так, прикордонники, ретельно дослідивши зафільмовані на карті пам'яті дрона орієнтири місцевості, вирахували розташування позицій ворога. Необхідні ж координати передали артилерії ЗСУ для знищення ворога. Наголошують, що наразі доля недолугого оператора невідома.
На Росії знову бавовна. Цього разу палає склад в Ленінградській області. Загальна площа пожежі складає 250 квадратних метрів. Частково обвалилася покрівля. На місці працюють пожежники, однак вони довго не могли загасити пожежу. Вбити всіх, навіть немовлят. На Росії пенсіонерка висловила свою думку щодо, так би мовити, нацистів, які, на її думку, є в Україні та Польщі. Бабка, яку повністю накрила кремлівська пропаганда, сказала, що вбила би навіть немовлят. Ось це справжнє обличчя Росії – вбивці та гвалтівники.
Ну, то есть нацистов там много все-таки, да?
Да.
Ну, поэтому, наверное, надо проводить там тоже, да?
Там надо их всех уничтожить. Хохлов до последнего и детей уничтожить. Это гниль, ее надо уничтожить.
Все население?
Все население.
А Польшу куда, присоединить к России?
А ее тоже уничтожить. А украинцев всех, вплоть до младенцев, всех уничтожить. Эта гниль, она распространилась.
На Волині під час рейду працівники соцслужби виявили батьків, які не виконували своїх обов'язків щодо догляду та виховання дітей. Таких горе-батьків виявили у Шацькій громаді. Зокрема, 2 березня про дитину, за якою не дивляться батьки, звернулися небайдужі. Тепер соцпрацівники збирають інформацію про дитину та за яких обставин вона залишилась без батьківського піклування.
Три автомобілі з Волині ось-ось відправляться на фронт допомагати військовим знищувати окупантів. Автівки для бійців придбали волонтери з Рожища. Розповідають, нині на передовій автомобілі чи не найважливіші для військових.
Вони там одну купили, через тиждень вже скидають відео побита. Але всі автомобілі, які були <laughs> освячені, саме цікаве, що всередині люди, ті, що були, всі залишилися живі. Ну, навіть не поранені. Я не знаю, я рахую, що ми мусимо допомагати. Тому що всі хочуть перемоги.
Волонтери зізнаються, для того, аби допомогти придбати автівки, згуртувалося чимало людей. Кожен долучився чим міг.
Оті, що у нас хлопці просять машини, ми відкриваємо збір. І тобто всі люди, всі бажаючі, хто хоче долучитися, всі скидають гроші. Ми збираємо ці кошти, їдемо в Польщу і забираємо ці машини.
Велику частину ці хлопці, що в Польщі, теж там допомагають, тобто ремонтують вони за свій кошт в основному. От. Ну і машини там дешевше находять, ТО проводять за свій кошт, фарбують та все отаке. От. Тобто в основному це за людські гроші.
Автомобілі на передову їдуть не пусті. Волонтери везуть військовим ще й гуманітарну допомогу.
Є в нас люди, які готують, приносять, просто люди не байдужі приносять їжу. Велика вдячність також полякам за допомогу, дуже багато допомагає Польща всім, можна сказати.
Гуманітарну допомогу загрузили, позашляховики вже майже готові до поїздки. Залишилось ще дещо не менш важливе. Автівки, що їдуть на фронт, обов'язково освячує священник.
Автомобілі ці і воїнів України, які будуть рухатися на них. Не погордуй рабами твоїми, прости їм всякі провини вільні й невільні, пошли свого ангела. З нашими воїнами ми до кінця, до перемоги. І сьогодні оці всі старання благодійників, жертводавців і тих, хто бажає і вірить у перемогу, на сьогодні доповнюється ділами, справами, які ми бачимо сьогодні.
З Рожища ці автомобілі поїдуть на допомогу бійцям на два найпекельніші напрямки фронту. Одне авто на Запорізький, інші два на Бахмутський. Згуртувались, зібрали кошти та закупили понад два десятки буржуйок для військових на передову. Школярі Цуманського ліцею, що на Волині, об'єдналися заради того, аби пришвидшити перемогу над окупантами.
До цієї акції приєдналося 42 колективи Цуманського ліцею, які придбали 23 буржуйки. Але без батьківської допомоги цього не сталося. Завдяки нашим батькам ми назбирали 80 тисяч гривень.
Закуплені буржуйки школярі за допомогою волонтерів відправили захисникам на передову.
Цуманській школі за підтримку та турботу. Заради наших дітей ми будемо стояти до кінця і повернемося тільки з перемогою. Слава Україні! Героям слава!
Юні волонтери кажуть, зайнялись допомогою військовим з перших днів повномасштабного вторгнення. І передача буржуйок військовим далеко не єдина волонтерська акція, реалізована школярами.
Ми волонтери учнівської організації «Армія добра», яка діє в Цуманському ліцеї. З початку повномасштабного вторгнення російського загарбника на територію України ми перекваліфікувалися на допомогу ЗСУ.
Ми провели такі акції: «Пасхальний подарунок воїнам», «Лив для захисників», «Зігрій захисника», в рамках якої придбали 23 буржуйки. «Здай російську книгу, допоможи ЗСУ». Ми зібрали 1 тонну 375 кілограмів макулатури.
Крім цього, школярі висадили поруч із ліцеєм сад та алею тюльпанів як символ неминучої перемоги України над окупантами.
Ми побудували біля школи Саме безпосередньо звели невеличкий сад перемоги та алею тюльпанів. Ну, як символ невеличкої нашої перемоги, навіть дуже великої нашої перемоги у майбутньому. І отримали від захисників два підписаних прапори.
Долучилися всі, і, скажімо так, і менші класи, і старші класи, і всі із захопленням, і з радістю садили ці дерева, також квіти. Їм це подобалось.
Нині ж ці зовсім юні волонтери вчаться та планують своє світле майбутнє у вільній Україні. Школярі зізнаються, впевнені, що перемога неминуча, і додають, що обов'язково допомагатимуть Україні і після війни.
Насправді я завжди мріяла стати перекладачем, і, в принципі, я таки думаю, що я стану перекладачем, але 100%, що я буду працювати саме в Україні і також буду продовжувати, як оце зараз, проводити волонтерство, допомагати взагалі бідним українцям, скажімо так, і тваринам.
До ситуації в нашій країні плани в мене були амбітні стати архітектором. І зараз я так подумав, що, враховуючи всю розруху, яка твориться в містах, то необхідно відновити інфраструктуру наших міст. І тому в майбутньому я планую все-таки піти на професію архітектора і відновити багато будівель, які були зруйновані росіянами. Надійний тил.
Запорука перемоги.
Лопатинський історико-природничий комплекс розташований у центрі Цуманської пущі, що на Волині. Це урочище неодноразово згадувалось на сторінках історії. Раніше цю територію називали лісами Радзивіллів. Згодом, в часи Радянського Союзу, його зробили меморіальним комплексом партизанської слави.
Коли я в 2006 році прийшла на цю територію, то хочу вам сказати, що тут мало що вже й залишилося, тут нічого не було. Тоді у нас було завдання якось цю територію підняти. Не в тому плані, що тут стояли партизани радянські. Це нас не, хочу вам сказати, якщо чесно, то й мало зовсім цікавило. Було завдання просто взяти і зробити тут гарну територію.
Сама пані Валентина зізнається, роботи тут вистачає. Можна сміливо сказати, що якби не ентузіазм і шалене бажання зберегти цю територію, вона могла б просто занепасти і навіть зникнути. Втім, попри старання, жінка зізнається, що в сам музей мало хто заходить. Люди приїжджають сюди, аби просто погуляти та відпочити. Сміється, що вчителі везуть до них учнів і щиро радіють, що в лісі у дітей є можливість відволіктись від смартфонів.
А коли приїжджають вчителі, вони кажуть, ви знаєте, ми такі щасливі, що у вас інтернету нема. Оце вони сьогодні тут відпочивають, оце вони гуляють, оце вони ходять, вони бачать щось, вони чують, вони нюхають, вони бачать, де повзе та медянка, де той вуж, де та жабка заквакала. Оце все для них. То я вважаю, що ця територія має майбутнє.
Плани і перспективи у Лопатинського Історико-природничого комплексу, вірить Валентина Шульгач, чималі. Сконцентруватися планують і на патріотичному вихованні молоді.
Я вважаю, що сьогодні трошечки наше військово-патріотичне виховання дітей упущено. І якщо, от, наприклад, на цій території зробити табір військово-патріотичного якогось виховання, не враховуючи Другу світову, хай, може, там залишиться там могила з тими солдатами, ми не маємо права її просто взяти і знищити. Ми можемо її впорядкувати по-інакшому, зробити для неї щось по-людськи для тої могили, а просто зробити табір військово-патріотичного виховання. І от щоб сьогодні привозили сюди дітей, хлопців наших, щоб вони знали, попробували пробігтися в тих землянках, подивитися, побути там. І на мою думку, що у майбутньому це буде дуже великий, гарний туристичний маршрут. Починаючи з Луцька і закінчуючи нашим круговий маршрут. Це ж в нас і Кравчук в Човниці, це в нас і Тростянець, наша ікона, славнозвісна. Заїзд в наш Лопатень. А я би хотіла, щоб на цій території, я єдина, я вірю, що це буде, що знайдуться спонсори, або наша громада територіальна прийде певний час, і в нас закінчиться війна, і ми побудуємо тут невеликий мисливський будиночок на цій території.
Тож Валентина Шульгач сподівається, що на такій багатій історією території вдасться облаштувати простір для патріотичного виховання сучасної української молоді. І Лопатинський музей стане ще однією популярною родзинкою Волині. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!